Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ другий. Чудовий маляр. Настав суботній ранок, і все навколо засяяло літніми барвами й свіжістю, забуяло життям. У кожному серці бриніла музика, а коли серце було молоде, пісня лилася з уст. Кожне обличчя променилося радістю, і кожен перехожий ступав пружно й молодо. Пишно цвіла біла акація і виповнювала повітря пахощами. Кардівська гора, що височила на околиці містечка, була вкрита рясною зеленню. І здаля видавалася справжньою землею обітованою. Том з'явився на узбіччі вулиці з відром вапна та довгою малярською щіткою в руках. Він зміряв оком паркан, і вся його радість умить розвіялась, а душу сповнила глибока туга. Тридцять ярдів дощаного паркана заввишки із дев'ять футів. Увесь світ здався йому нікчемним і безглуздим, а саме життя важенним тягарем. Зітхнувши, він умочив щітку у відро і провів нею по верхній дошці паркана. Тоді зробив те саме ще і ще раз і, порівнявши жалюгідну білу смужку з безмежним небіленим обширом, скрушно сів на огорожку біля дерева. Із хвіртки, наспівуючи дівчата з Буффало, підстрибцем вибіг Джим із бляшаним відром у руці. Ходити по воду до міської помпи зазвичай здавалося Томові марудним ділом, але тепер він подумав, що це не так уже й зле. Згадав, що біля помпи завжди велелюдно, білі й чорні хлопці та дівчата, дожидаючи своєї черги, відпочивали там, мінялись іграшками, сварилися, билися, пустували. Згадав і те, що хоча до помпи було всього якихось із півтора ста кроків, Джим ніколи не повертався з водою раніш, як за годину, та й то доводилося мало не щоразу когось по нього посилати. «Слухай, Джиме, – сказав Том, – давай я принесу води, а ти тут трохи побілиш. Джим похитав головою і відповів. «Не можу, паничу Томе. Стара пані звеліли мені мерщій іти по воду і не спинятися ніде дорогою. Вони сказали, мабуть, панич Том Покличуть мене білити паркан, то щоб я йшов собі і робив своє діло, а про паркан вони самі подбають. Та не слухайте її, Джиме, вона багато чого каже. Дай на мені відро, я миттю зганяю, вона й не знатиме нічого. Ой ні, паничу Томе, боюся, стара пані голову мені одірвуть. Бачить Бог, одірвуть. Вона? Та вона ніколи нікого не скривдить, хіба що наперстком по голові стукне. А хто ж цього боїться? Говорить вона справді всякі страхіття, але ж від тих балачок ніякої шкоди, якщо тільки вона сама не плаче. А я дам тобі кульку, Джиме, білу, мармурову. Джим завагався. Білу мармурову кульку, Джиме, це ж просто чудо. Ой, то чудова кулька, паничу Томе, побий мене Бог, але я так страшенно боюся старої пані. А ще, коли хочеш, я покажу тобі свою болячку на нозі. Джим був лише людиною і перед такою спокусою устояти не міг. Він поставив відро, узяв білу мармурову кульку і з величезною цікавістю схилився над великим пальцем Томової ноги, з якого той помалу розмотував пов'язку. Але вже наступної миті Джим щодуху мчав вулицею, побризкуючи відром і щулячись від болю нижче спини. Том завзято білив паркан, а тітка Поллі залишила бойовище з пантофлею в руці і тріумфом у очах. Завзяття Томового вистачило ненадовго. Він почав думати про те, як весело мав провести суботній день, і його охопив іще більший смуток. Скоро інші хлопці, вільні як птахи, рушать до всяких принадних місць. І як же вони збиткуватимуться з Тома, коли побачать, що він мусить працювати. Сама ця думка пекла його вогнем. Він видобув на світ свої скарби і почав роздивлятись їх. Поламані дрібнички, кульки, інший мотлох. Усе воно, може, і пішло б в обмін на чужу працю, але навряд чи його вистачило б, щоб купити бодай півгодини цілковитої волі. Отож, облишивши будь-яку надію підкупити товаришів, він сховав до кишені ці вбогі цяцьки, і цієї, таки темної хвилини зневіри, на нього раптом зійшло натхнення. А тож, не що інше, як чудове, запаморочливе натхнення. Том узяв щітку і спокійно працював далі. Наприкінці вулиці показався Бен Роджерс, той самий хлопець, чиїх насмішок він боявся над усе.
Бен посувався вперед таким собі веселеньким підтюпцем-вистрибцем, і це свідчило, що душа його сповнена радості і добрих сподівань. Він їв яблуко і час від часу видавав протяглий, мелодійний гудок, а за ним басовите «Дінь-дон-дон, дінь-дон-дон». То він зображував із себе пароплав. Наближаючись, Бен сповільнив швидкість, вийшов на середину вулиці і, нахилившись на правий борт, повернув до узбіччя неквапливо, старанно й із належною солідністю, бо вдавав велику Міссурі, що мало осадку в дев'ять футів. Він був водночас і пароплавом, і капітаном, і сигнальним дзвоном. Отож мусив уявляти, ніби стоїть сам на собі, на капітанському містку, сам дає команди і сам їх виконує. «Спиняй машину! Дінь-дінь-дінь!» Пароплав майже втратив швидкість і, ледь посуваючись, наближався до берега. «Здай назад! Дінь-дінь-дінь!» Обидві його руки нерухомо витяглись по боках. «Ще трохи назад із правого борту! Дінь-дінь-дінь! Чу-чу-чу!» Його права рука тим часом виписувала широкі оберти, вдаючи сорокафутове колесо. «Ще трохи назад з лівого борту!» Почала обертатися ліва рука. «Стоп! Правий борт! Дінь-дінь-дінь! Стоп! Лівий борт! Помалу вперед з правого борту! Стоп! Ще трохи з лівого борту! Дінь-дінь-дінь! Чу-чу-чу! Віддати носовий швартов! Ворушися! Віддати задній! Гей там, не барися! Намотуй, намотуй! А тепер пускай! Машину спинено, сер! Дінь-дінь-дінь! Шшш! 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 Це машиніст випускав пару. Том білив собі і не звертав на пароплав ані найменшої уваги. Бен пильно подивився на нього і мовив: «А, то це тебе тут пришвартували. Он як?» Відповіді не було. Том оглянув свій останній мазок очима митця, тоді ще раз легенько провів щіткою по паркану і знов подивився, як вийшло. Бен підійшов і став поруч нього. Томові так захотілося яблука, що аж слина потекла, та він не облишав свого діла. «То що, друже, мусимо працювати?» – спитав Бен. Том рвучко обернувся і сказав: «А, це ти, Бене, я тебе й не помітив. Слухай, я оце йду купатись. Я, розумієш? А ти не хочеш? Та ні, ти, мабуть, краще попрацюєш, еге ж? Ну, звісно, що попрацюєш». Том якусь мить замислено дивився на товариша, тоді спитав: «Що ти називаєш працею?» «А це що, хіба не праця?»
Том знову взявся білити і недбало відказав. Ну що ж, може праця, а може й ні. Я знаю тільки, що Томові Сойеру вона до вподоби. Ха! Можна подумати, що тобі й справді подобається білити. Чи подобається? А чом би й ні? Хіба нам кожного дня випадає білити паркани? Тепер усе постало в новому світлі. Бен навіть забув про своє яблуко, а Том ретельно водив щіткою туди й сюди, відступав на мить і дивився, як виходить. Тоді щось підправляв то там, то там і знов дивився. Бен стежив за кожним його рухом з дедалі більшою цікавістю і захопленням, а раптом він сказав: «Слухай, Томе, дай і мені трохи побілити». Том поміркував і спершу начебто ладен був погодитись, але потім передумав. «Та ні, Бене, мабуть, нічого не вийде. Розумієш, тітка Поллі дуже прискіпується до цього паркана. Він же, бач, виходить на вулицю. От якби це був задній паркан, я не мав би нічого проти, та й вона теж. А щодо цього паркана, вона страх яка прискіплива. Його треба так ретельно побілити, щоб ніде ані ні. Певне, так зуміє хіба що один хлопець на тисячу, а може й на дві тисячі. Та невже? Ой, Томе, ну дай мені спробувати, хоч трішечки. Якби це ти мене просив, я дав би. Бене, та я залюбки, слово честі, але ж тітка Поллі. Он і Джим хотів білити, а вона не дозволила, і Сід хотів, і Сідові не дозволила. Розумієш, як з мене спитають? А ну ж візьмешся ти, і раптом щось не так. Ой, дурниці, я старатимуся не гірше за тебе. Ну дай спробувати. Слухай, а я віддам тобі серединку цього яблука. Ну що ж? Та ні, Бене, краще не треба, я боюся. Я віддам тобі все, що залишилося. Том випустив щітку з рук, видимо, знехотя, але з таємною радістю в душі. І поки колишній пароплав Велика Міссурі розжарювався, працюючи під пекучим сонцем, відставний маляр сидів у затінку на якійсь діжці, погойдував ногами і, наминаючи його яблуко, замишляв підступи супроти нових жертв. Таких не бракувало. Хлопці раз у раз пробігали вулицею, спинялися покепкувати і залишалися білити паркан. Коли Бен зовсім видихався, Том продав наступну чергу Біллі Фішерові за майже нового паперового змія, а коли стомився й той, право білити придбав Джонні Міллер.
задохлого пацюка на мотузці, щоб крутити ним над головою. І так далі, і так далі, година за годиною. На середину дня Том із жалюгідного злидня, яким був уранці, перетворився на справжнього багатія, що потопав у розкошах. Крім згаданих уже коштовностей, він мав дванадцять кульок, поламаний пищик, скельце від синьої пляшки, щоб дивитись крізь нього, порожню котушку, ключ, який нічого не відмикав, грудку крейди, скляну затичку від каравки, олов'яного солдатика, двійко пуголовків, шість пістонів, однооке кошеня, мідну дверну клямку, собачий нашийник, не було тільки собаки, колодочку від ножика, чотири помаранчеві шкуринки та стару поламану раму від квартирки. Ще ж він чудово провів час, тішачись неробством і чималим товариством, а паркан стояв побілений аж у три шари. Якби не скінчилося вапно, Том обібрав би всіх хлопців у містечку. Тепер він подумки сказав собі, що, зрештою, життя на цьому світі не таке вже й погане. Сам того не знаючи, він відкрив загальний закон, що керує всіма людськими вчинками, і кожен хлопець, і кожна доросла людина завжди прагнетимуть і домагатимуться тільки того, чого важко досягти. Коли Том був би великим і мудрим філософом, як от автор цієї книжки, він зрозумів би, що праця – це все те, що ми зобов'язані робити, а гра – все, чого ми робити не зобов'язані. І це допомогло б йому усвідомити, чому робити штучні квіти чи марудитися ще над якоюсь нудотою – це праця, а збивати кеглі чи сходити на Монблан – лише розвага. В Англії деякі заможні пани полюбляють улітку самі правити запряженою четвериком поштовою каретою, проїжджаючи так щодня по двадцять-тридцять миль, і тільки тому, що це коштує їм чималих грошей. Та якби їм запропонували за це платню, розвага стала б працею, і вони відмовилися б від неї. Хлопець поміркував іще трохи про ту істотну зміну, що відбулася в його становищі, а тоді подався з доповіддю до штаб-квартири.